В період бурхливого науково-технічного розвитку, швидкого росту наукових знань, однією з головних завдань навчання стає розвиток творчого мислення, пізнавальних здібностей учнів, вміння самостійно поповнювати знання. Розв'язок цієї задачі органічно пов'язаний з активізацією навчання, з розробкою систем методів і прийомів навчання, які спрямовані на формування пізнавальної активності учнів. Перед кожним вчителем стоїть дуже важливе завдання – створення сприятливих умов для розвитку творчого потенціалу кожного учня та його самореалізації у навчально-виховному процесі. Кожен член нашого МО на протязі року працював над впровадженням чи вдосконаленням певних технологій навчання. Ігрові технології навчання в своїй роботі широко використовують вчитель математики Лаба Світлана Василівна та вчитель географії Безпьорстова Раїса Петрівна. Буваючи на їхніх уроках, в котрий раз переконуєшся, що навчальні ігри не тільки мають за мету засвоєння навчального матеріалу, вмінь і навичок, а ще й надають учневі можливість самовизначитися, розвивають творчі здібності, сприяють емоційному сприйняттю змісту навчання. Групові технології навчання дуже добре здійснюються в процесі спілкування між учнями в групах. Ці технології дають змогу диференціювати та індивідуалізувати процес навчання, сприяють формуванню комунікативних якостей учнів. Добре володіє методикою групових технологій навчання вчитель хімії та біології Фролова Олександра Миколаївна та вчителі математики Шведченко Тамара Миколаївна, Ковальчук Галина Анатоліївна. Для кожного класу вони розробили завдання для груп і, головне, правильно розподілили учнів на групи, тому групи не всі функціональні відповідно до свого рівня знань. Широко використовують члени МО і технологію навчальних проєктів, адже ця технологія дає можливість досягати дидактичної мети через детальну розробку навчальної проблеми, яка повинна завершитись реальним практичним результатом. Добре вдаються уроки проєктної діяльності вчителям Шведченко Тамарі Миколаївні та Реві Любові Василівні. Впровадженням інтерактивного навчання займаються Логвіна Ніна Анатоліївна та Лаба Світлана Василівна. Ця форма навчання – спеціальна форма організації, що має за мету створення комфортних умов навчання, за яких кожен учень відчуває свою успішність та інтелектуальну спроможність.
Самоосвіта – це свідома, планомірна робота вчителя над собою, удосконалення своїх значущих якостей, емоційно-вольової сфери, організаційних здібностей. На початку навчального року кожен член нашого МО обрав собі тему самоосвіти відповідно до тих технологій навчання, які він впроваджував чи використовував на уроках. Результати самоосвіти повідомлялися на засіданнях методоб'єднання, під час обговорення відкритих уроків та у формі звітів. Активну участь приймають члени методоб'єднання в міській методичній роботі. Вчитель Фролова Олександра Миколаївна є керівником міського об'єднання вчителів хімії та біології. Рева Любов Васильівна – керівник міського методичного об'єднання вчителів інформатики. Ковальчук Галина Анатоліївна – керівник проекту формування дослідницької компетентності учнів під час вивчення предметів природничо-математичного циклу. Робота вчителів освітлюється на сторінках шкільного сайту. Кожен учитель має свою сторінку, де розташовує методичні матеріали, розробки уроків, позакласні заходи. Вчителі систематично працюють над підвищенням рівня професійної діяльності шляхом самоосвіти, ознайомлюються та обговорюють інновації в методиках викладання предметів, новинки наукової, методичної та довідкової літератури. Всі вчителі мають навички користування комп'ютером. В своїй роботі використовують електронні посібники та матеріали, які надає інтернет. Результативність роботи вчителя є участь учнів в олімпіадах. Учні школи приймали активну участь в предметних олімпіадах, міжнародних конкурсах «Левеня», «Бобер», «Колосок» та «Кенгуру» та мають гарні результати. Визначені основні напрямки роботи на наступний рік. Це продовження роботи по формуванню самоосвітніх життєвих компетентностей учнів, впровадження в своїй роботі передових технологій навчання та виховання. В наступному навчальному році плануємо більше уваги приділити позакласній роботі з предметів та більш якісній підготовці учнів до участі в другому етапі всеукраїнських предметних олімпіад. Кредо вчителів методоб'єднання. Перш за все, люби дітей, а потім вчи. Сприймай дитину такою, якою вона є. Допоможи працювати самостійно, пізнай себе, удосконалюйся.